Друзі, це дуже крутий інсайт в продажах, з яким я хочу з вами поділитися. Я проводив консультацію для сейла в ай ті-сфері, і ми дійшли до дуже класного інсайту. Це саме той інструмент, який дозволяє будувати правильний предмет розмови з клієнтом, будувати правильно з ним комунікацію для того, щоб відрізнятися від всіх інших конкурентів. Тому що як відбувається? Ви задали кучу запитань, зробили офер і далі просто фоллоуапите. Так не працює. Ну, можливо, працює, якщо продає продукт, ціна, бренд і так далі. Але якщо ви хочете продавати дорого, треба мати ось цей mindset. Після того, як я розповім, зрозумієте, як підсилити вашу комунікацію. Окей, давайте просто перейдемо, я вам покажу і розповім для того, щоб ви детальніше це зрозуміли. В кінці відео можете поставити відповідну реакцію і підписатися, якщо вам подобається такий контент. Значить, пояснюю конкретно по картинках. Перший рівень – це клієнт і там, де він знаходиться. Це його конкретна ситуація. Другий рівень вище, при умові, якщо ви правильно знаєте, як продавати свою експертність, як будувати правильний фрейм комунікації для того, щоб бути вище, чим клієнт, для того, щоб сформувати відповідний авторитет і довіру до себе. Тому що ви людина, яка загалом створює відповідне уявлення про компанію, про рішення, яке вона дає. Це дуже важливо. Переговорний процес дуже правильно має бути побудований. Це є рішення. Третє – це цілі і бажання клієнта. Але якщо ви не знаєте, як правильно побудувати комунікацію, то часто відбувається так, що клієнт стає вище за вас, і тоді вам буде важко продати. Ви можете просто до кінця безмежно фоллоуапити, ви можете отримувати ігнори, і ви нічим не будете відрізнятися від конкурентів, тому що ви будете як всі. Я зараз поясню, що я маю на увазі, тому що ціль бажання клієнта – це дуже важливо, це третій рівень. Чому? Тому що часто клієнт приходить, наприклад, як у нас а, в консультації, мені потрібен криптогаманець. Чи дійсно йому потрібен криптогаманець? Що насправді більшого йому потрібно за ось цим рішенням. І основна проблема в тому, я отут сірим прокрасив, що коли ви взнаєте тільки, ага, вам потрібен криптогаманець, менеджер задає, починає задавати кучу дебільних запитань, які не доводять ніяк до прогресу в комунікації. Це абсолютний тотальний провал. У вас немає ніяких кнопок, рычагів впливу на клієнта, коли ви задаєте сто пі емних запитань. Як це має бути організовано? Ви хочете так, чи хочете так, ви хочете то, чи хочете то. Ага, дуже цікаво, прикольно. Ви взнали, клієнту ніякої користі від цих запитань, йому всі задають ці запитання. Ви зробили офер, дуже довго все проговорили, в кінці ціна, і все. Він подумати, ви фоловапите, але нічого не стається. Вас можуть обирати, хіба якщо ви нижче на ринку або дасте нижчу ціну. Таким чином ви дорого не продасте. Чому? Тому що ви особисто як менеджер не розумієте цілі і бажання клієнта, що йому насправді потрібно за цим. Це є відповідна структура запитань, але ми зараз говоримо тільки суто про mindset, про якісь такі глобальні речі. І оцими запитаннями ви просто залишаєте клієнта на тому самому емоційному рівні, де він знаходився, на тій самій ситуації. Хоча ви маєте його пересувати вище.
І все це залежить від запитань, і все це залежить від того mindset у, як ви ним комунікуєте. Тому що якщо ви розумієте причинно-наслідковий зв'язок, до чого призводить цей криптогаманець, що йому потрібно, тому що ми в консультації розбирали в кінці при закритті, це можна використовувати, адже ви, у вас є рішення. Клієнт знаходиться на першому поверсі, ви на другому, а на третьому ті клієнти, які ви вже винесли, у вас вже є конкретні кейси. Тобто ви, по суті, пояснюєте, що, дружище, в нас є драбина, яка тебе може вивести вверх. А що таке верх? Коли ви кажете, загально ви переходите до суті. Зверніть увагу ще раз, ви переходите до суті, тому що коли ви приходите до лікаря, вам не цікаво слухати про процедуру. А зараз ми змажемо вашу ранку, потім тут розріжемо, потім три-чотири шва, отак от будемо зашивати вас. Вам це не цікаво абсолютно. У вас питання, скільки це коштує і що я отримаю в результаті. А результат – це ваше здоров'я. А який результат цього криптогаманця для клієнта? Це збільшення капіталізації компанії, це збільшення оборотів, це і так само якийсь піар-хід. Тому що якщо в компанії є криптогаманець, який працює півроку і рік, і вона хоче продатися іншій компанії, яку хоче, можливо, і поглинути, ціна такої компанії вже буде просто ікс п'ять, вона буде в космос летіти через те, що у вас є таке рішення. Тобто це розуміння перспектив від того, що ти зараз почнеш робити, і який результат буде від тих дій. Таким чином вам треба мислити, не просто цими пі ем-ними запитаннями, як це буде організовано, як це, а тут модуль такий, ага, тут так, а ви хочете, так, да, у нас user-friendly design, до сраки вся ця херня. Думайте категоріями вище. Ви маєте, бачите, як тут на картинці, ви маєте бути зверху. І ви зверху маєте вести цю комунікацію, як ніби людина, якій вже п'ятдесят років, яка все прохавала і зрозуміла. І ви говорите просто суто за mindset, за рішення, тому що ви цей ліфт, ви ця драбина для клієнта. Не будьте отут знизу, які говорять просто про якісь дрібні речі. Да-да, ми зробимо все класно. Не про це треба говорити, треба переносити клієнта туди, де вже мають знаходитись ваші клієнти і ті кейси, на які ви маєте опиратися. Це тверде в комунікації, з яким не поспориш. Це цифри, кейси, і це моделювання цієї ситуації, де клієнт буде знаходитись і що насправді значить те рішення, з яким він прийшов. Тому що він прийшов не тільки за оцим. Це дуже важливо розуміти, друзі. Ось таким чином ви маєте комунікувати з клієнтом, але ви спочатку це самі маєте розуміти. Тобто це установка в голові, яка дозволяє оце все лишнє відкинути. Ви можете сказати просто, дивіться, давайте от по суті. У нас є конкретне рішення, яке допомагає. Це, по суті, драбина, ліфт, який дозволяє вам вийти на рівень вище. Тому що наші клієнти, які зробили, наприклад, ось це рішення, вони вже, компанія, їхня капіталізація виросла в рази. І якщо ви захочете продатися через рік-два, вас купить велика компанія, тому що ви вже своїм рішенням так само попадете в якесь поле інтересу, ціна вашої компанії буде ікс п'ять просто, мінімум. От такими критеріями маєте апелювати, маєте думати, говорити набагато вище, ніж ці всі компанії, які там просто голову пустили. Да-да, ми зробимо рішення, у нас класна компанія, класні деви. Це все до сраки.
От і все, друзі. Не буду затягувати, бо я про продажі і переговори можу говорити дуже довго. З вами був Максим Ткаченко, тренер з продажів та переговорів. Ставте лайк, робіть репости, шери і так далі. До зустрічі.